За допомогою старовинної мапи мені вдалося віднайти дещо дійсно цікаве. Це поодинокий хутір 18 сторіччя. Вже на німецькій аерофотозйомці часів Другої світової я встановив його точне місце знаходження. Через що, не гаючи часу, я одразу вирушив на пошуки скарбів. Мій пошук з металошукачем майже одразу розпочався зі срібної імперської монети номіналом 10 копійок 1876 року. Ось таке ехо війни опинилося і в моїх руках. Це підривник в такому вигляді повністю безпечний. Ну і який може бути коп без старовинного хрестика? Ось заради таких монет ми і риємо. Петровська копійка початку 1700-х років. Неймовірний залишок від дзвоника з надписами. Друже, підтримай мене, постав під цим відео вподобайку та обов'язково підпишись на аккаунт. Всім хабара під катушку.